Це ще велика дискусія, а чи був це статус-кво дев'яносто першого року? А може, це був всього-навсього транзитний період, тому що перерозподіл сили ще не завершився. Якими ми вийдемо, в яких кордонах, з яким державним устроєм, з якими економічними спроможностями і кількістю населення, це ще велике питання.
Друзі, вітаю! Інформаційна війна продовжується, і знову кремлівські посіпаки намагаються нас задурити. Хоча я впевнений, що вас уже не задуриш. Ми з вами вже розібрали багато випадків російського ІПСО, але росіяни завжди хитрують, вони завжди заходять з різних боків і використовують один із найбільш небезпечних дезінформаційних засобів – гумор. Емоції, друзі, це найлегший спосіб достукатися до реципієнта інформації. Тут, власне, є дві такі великі крайнощі. Дві опозиційні, одна до одної емоції. З однієї сторони, це страх, жах, розпач, безнадія. Але, крім цього, можна використовувати не лише їх, можна використовувати іще й сміх. Сміх можна використовувати на зло. Сьогодні ми поговоримо про те, як Росія використовує гумор, злий гумор у своєму ІПСО, про те, до чого тут дев'яносто п'ятий квартал, і про те, як фактично ті самі наративи, що й в російському іпсявому гуморі, використовує підігрувачка Кремлю Мар'яна Безугла, депутатка, як ми бачимо, не вперше. Друзі, це рубрика «Школа ІПСО», в якій ми розбираємо методи, засоби і осіб, якими користується ворог, щоб нами маніпулювати. Ми це все аналізуємо, вчимося, робимо висновки і можемо також використовувати це проти ворога безпосередньо запросто. Мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, це дуже важливо. Ну а тепер ми несемося.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за три дня, через три дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Власне, як все починалося? А починалося все з того, що я відкрив TikTok. Друзі, я його відкриваю лише для того, аби запостити свої нарізки, і швиденько зазвичай виходжу звідти, тікаю, і вам не раджу ним користуватися, друзі. TikTok шкідливий для вашого ментального здоров'я. Але якщо ти, в принципі, заходиш у TikTok, ти все одно перше відео, яке бачиш, ну, ти його побачиш, так, в будь-якому випадку. І мені там зазвичай залітає якась іпсява мура. І ось що, власне, я побачив учора.
Українська П П О знову успішно збила ворожий дрон. Всі задоволені, крім мешканців цього будинку.
Головне, що збили.
А де упало, то вже не так важливо.
Репортаж із місця влучання вела студія «Квартал шістдесят дев'ять».
Що примітно, що це пішло у рознос одразу після того, як Росія посилила ракетно-шахедні удари по мирних містах України. Це абсолютно, вибачте, кончений гумор, який намагається нам вкласти у голову наратив про те, що наші П П О нібито якось не так збивають дрони. І ах, яка ж, яка ж розпрекрасна російська армія, вона цілить лише по військових об'єктах. Хоча ми розуміємо з вами, що удари по військових об'єктах – це теж удари для того, щоб зруйнувати Україну і винищити всіх нас. Тоді як насправді, взагалі-то Росія навмисно цілиться по цивільних будинках, по цивільній інфраструктурі. Ось відео, наприклад, одного із шахедів, який поцілив у будинок, якщо не помиляюся, це на Оболоні у Києві. Тут видно, що він цілеспрямовано летить, аби поцілити в будинок, мирний будинок у місті. Шахед прямо летить у будинок. Так само вибуховою хвилею сьогодні було пошкоджено Софію Київську у центрі Києва. Друзі, Софію Київську, якій тисяча років, і яку заклали ще тоді, коли Москви, в принципі, не існувало навіть у проєкті. Я, до речі, дуже раджу сходити у Софію саме із екскурсією, послухати її історію. Там, друзі, за останні роки відкрили, реставруючи дуже багато фресок різних століть. Це і Мазепинський час, це і, якщо не помиляюсь, чи дванадцяте, чи одинадцяте століття, одним словом, фрески, ікони часів Київської Русі. А, до речі, їх розкрили, знявши фарбу, якою їх зафарбували московські холуї. Причому це було як і за часів імперії, так і за часів совітів. І совіти, і Російська імперія, вони займалися активно перемальовкою і замальовкою, бо українські ікони не підходили під їхній імперський світогляд. Тож я дуже раджу, якщо ви там ще не були, сходіть саме з екскурсією, поцікавтеся, подивіться на цю тисячолітню велич, це, це дійсно захоплює, і в Софії Київській ти взагалі відчуваєш оцей зв'язок століть. А, розумієш, хто ми такі, і також розумієш, хто наш ворог. Друзі, щодо влучань шахедів, в Одесі було влучання у пологовий будинок. На щастя, породілі дітей встигли вивезти в бомбосховище. І ми бачили цієї ночі навмисне кошмарення цивільного населення. І це видно, що це навмисні удари по цивільних, це навмисний терор, навмисна спроба залякати, зневірити, українців. А нашим силам П П О ми дуже сильно дякуємо, бо вони фактично кожну ніч знищують по кілька сотень шахедів, ракет і рятують наші життя. Але повернемося до того цинічного гумору, яким фонтанує після цього всього Росія.
А де упало, то вже не так важливо.
Зверніть увагу, що ось цю херню якраз розповсюджують після ударів. Тобто людей саджають на емоційні гойдалки. І от будуть їх розхитувати, знаєте, психіку. Спочатку залякують, а потім е, в якості полегшення випуску так, емоцій е, гумором, так, їм пропонують ось цей гумор як розраду, в якому налаштовують проти держави. І, до речі, те, що ви бачите на екрані, друзі, це штучний інтелект, це відео згенероване штучним інтелектом. Я впевнений, більшість вже навчилися його відрізняти. Але, як я вам уже казав у відео про штучний інтелект, здається, пару місяців тому воно виходило, ми там говорили те, що з кожним разом відео і штучний інтелект все більше прогресує, він стає ще більш реалістичнішим. І, до речі, тут ми бачимо, що він на рівень кращий за ті відео, які ми ще з вами от розбирали нещодавно, кілька місяців тому. Тобто це не справжній кореспондент, це не справжній чоловік, це не справжній дім і не справжнє все, це все намальоване. І сам проєкт же назвали «Квартал шістдесят дев'ять», аби одразу асоціюватися із гумористичним шоу «Квартал дев'яносто п'ять», яке, на жаль, дивиться багато українців. І враховуючи, яким низькосортним і часто антиукраїнським є гумор «Кварталу дев'яносто п'ять», я гадаю, що для багатьох його глядачів ось ця асоціація із ним в цьому відео стане якраз таки тим от хачком, який зачепить аудиторію кошового і компанії. І вони, можливо, не всі помітять і різницю. Але е, правда є те, що особисто я, і, мабуть, дехто з вас також е, бачить ці відео не вперше. Одне з них е, завірусилося і пішло активно гуляти по українських соцмережах за тиждень до цього, після того, як були уражені російські стратегічні літаки, а також Кримський міст. Тоді понеслося отаке.
Крымский мост снова подвергся нападению, и по неподтвержденным сообщениям взрыв был вызван голубем, известным по операции «Паутина».
Я это, в начале недели самолет взорвал, потом доставкой ебашил, сейчас мост взорвал, и нихуя мне никто не заплатил.
Это был репортаж от студии «Квартал шестьдесят девять».
В наших соцмережах це неслося так, знаєте, і описувалося це все так, як нібито гарна пародія, яку зробили на російське телебачення. Ахаха, от як це все дотепно. Мені, якщо чесно, одразу це відео, ну, чимось різануло, але я не одразу зрозумів, чим.
Знаєте, десь так на підсвідомості, тут якось воно виглядало дивно, щось в ньому, щось в ньому не так. А зараз уже можна звернути увагу на те, що дивно, як мінімум, чому саме Голуб каже, що йому не заплатили, якщо це пародія на росіян, так, наприклад, тут уже якась див-, дивна історія. По-друге, сама от мулька про бойових голубів, це ж не ми їх вигадали. Це те, що про нас набрехали росіяни, оці бойові голуби, бойові гуси, бойові комари і так далі.
В это место и заняться этой темой мы не просто так пришли, а нас натолкнул документ, который мы нашли в Рубежанской санитарной станции. Это лист, это письмо сопровождения к седьмой, пятьдесят седьмой бригады, которая на тот момент располагалась где-то в районе Рубежного, о том, что нужно сопроводить две машины, вот, которые прибыли с грузом из Вашингтона и штата Миссури. Значит, если посмотреть в интернете, в открытых источниках, то вот эта вот лаборатория или именно этот университет и занимался выведением э, боевых насекомых. Он первый начал ставить эксперименты на саранче.
От сміх сміхом, але насправді російська пропаганда дуже так ефективно от такими теоріями змов чіпляє а, активну десятивідсоткову частину аудиторії, яка вірить от, от, власне, ці, в ці теорії змов. Ну, це там віряни О Пе Це Ем Пе і так далі. Там воно якось все дуже, дуже близько. Тим паче сама О Пе Це Ем Пе поширювала а, також фейк про комарів. Але, як ви бачите, ну, на перший погляд, такий гумористичний сюжет а, про голуба, він наче не антиукраїнський, так? Бо тому що а, ну, от стверджується саме про підрив а, Кримського мосту, і тут все, все отак, от, знаєте, неоднозначно. А може це ми от так е, шуткуємо, що ми навіть голубами можемо щось, е, щось там підривати. І це відео може по-різному е, сприйматися. Чи плашка «Квартал шістдесят дев'ять», от що вона може означати? Вона теж може так сприйматися по-різному. Хтось, хто не любить квартал, і є за що, сприйметься, знаєте, от, оце пародія, і те, що це не квартал дев'яносто п'ять, а квартал шістдесят дев'ять, це теж ніби як пародія, так? Така подвійна. Ті, хто люблять квартал, навпаки, можуть його асоціювати, знаєте, як сайт-проект дев'яносто п'ятого кварталу, так? Від, відгалуження, філія така. Як жіночий квартал, а це квартал шістдесят дев'ять, да? Новий проект у них такий, ну нібито з'явився. І, власне, на цьому відео іпсошники схопили увагу української аудиторії. Я бачив, як це дуже сильно поширювалося дійсно українськими соцмережами.
А, і, як я вам уже казав, росіяни не лише йдуть на пряму пропаганду в лоб, але й мімікрують під своїх. Ну і тут, власне, десь щось таке ми приблизно бачимо. Але, зачепившись за історію з Кримським мостом та ес бе у, пішов і інший, інший московицький набір. А вже ж мовна тематика.
Як ви ставитеся до російської мови?
Якщо чую, то в каструлі дзвін з'являється. Коли чую "привіт", то непритомнію.
Чи потрібно ще сильніше закручувати гайки українцям?
Звісно. Можливо, вже нема куди, але краще перестрахуватись.
Що думаєте про тих, хто виїхав?
Зрадники. Я от залишився, хоча теж хотів. Але не пустили.
З вами була студія «Квартал шістдесят дев'ять».
Ну, тут ви бачите абсолютно ось цю і російське ІПСО, і ось цей образ пропагандистський кастрюлеголових, так, те, що любить повторювати Монтян, так московити називають українців через Майдан. Самі ж московити виходити на протести бздять, бо вони не кастрюлеголові, а лаптіногі, і сидять в по вуха в гівні і дивляться Соловйова, нащо їм виходити на якісь протести. Ну от вони, власне, і бісяться. Ну і ще одна тема е, в контексті того, що піднімає ось ця гумористична і псява студія, я, я не знаю, як їх називати, студія, офіс, Ольгіна. Хоча кажуть, що вже в Ольгіно нічого нема, вони всі сидять в іншому місці. Е, Це тема Сум. Вчора ми розбирали з вами, так би мовити, лист із Сум, нібито сумчанки, Медузі, російському так званому опозиційному ЗМІ. І насправді ми бачимо, що Росія стала дуже активно гойдати тему Сум, а навколо неї багато маніпуляцій, багато залякувань зі сторони Росії. Ось квартал шістдесят дев'ять, тут, власне, теж цю тему не оминув.
Росіяни за дванадцять кілометрів. Але в місті йде фінальна стадія благоустрою.
Скажіть, навіщо клумба? Скажіть, навіщо клумба, якщо місто обстрілюють?
Бо гроші виділили.
Репортаж із прифронтового міста вела студія «Квартал шістдесят дев'ять».
Причому, знаєте, друзі, ну, ця тема, да, яку насправді Росія дуже часто а, використовує, що нас просто все розкрадають, все розкрадають, все розкрадають, військову допомогу роз, розікрали теж Вікторія Спарц, доброго дня і так далі. Так? А стосовно цього сюжету, зараз ми про тему розкрадання, освоєння теж поговоримо.
І стосовно його форми. Я не виключаю, що багато старших людей, людей, які не добачають, людей, які не вміють розрізняти штучний інтелект від дійсності, ми знаємо, такі є, можуть дійсно реально повірити, що це реальний сюжет. І знаєте, якщо ви там бачите, що це ШІ, не треба кепкувати над тими, хто не бачить. Тут, знаєте, в принципі, не все так очевидно. У комунальниці не три голови, вона не народила десятьох немовлят-близнюків і не випилила із пенька п'ятиметрового бобра. І її з цим ніхто не привітав. Тобто, <laughs> як бачите, якщо навіть такі сюжети про е, випиляного бобра із пенька збирають дуже багато лайків реальних, на жаль, людей, то такий сюжет може запросто сприйматися доволі вагомою частиною аудиторії як реальний сюжет. І ШІ стає досконалішим, це означає, що діпфейки будуть ставати більш реалістичними. І тепер в контексті Сум і освоєння бюджету, тут про Безуглу. Обіцяв про неї згадати, просто дуже цікаво, що в той самий час, коли з'явився цей ролик і це відео про освоєння бюджету, схожий допис написала наша Мар'яна Торпеда, яка вже неодноразово поширювала російські наративи. Чому росіяни так швидко просуваються у Сумській області? Наші генерали і ОВА, попередній Артюх та місцеві адміністрації так списують майно. Не були підготовлені лінії оборони фортифікації, так хто ж це доведе? Вони вже у росіян, не готові бригади тікають. Так вже ж відступили. Ідіть на окуповані території і досліджуйте, чи тікали і чи були готові. Ідеальний цинічний схематоз вищого генералітету. Ну, тотожний наратив, тотожна історія, що все розікрали, і що через це росіяни просуваються у Сумах. Зрада на пустому місці, зрада там, де Збройні Сили України захищають Сумську область. І оцей а, алармізм, я знов-таки не применшую загрози в жодному разі, але ми бачимо, як ось ця зрада Безуглої заходить синхронно із російською пропагандою, яка на нас суне з усіх сторін. Це не просто з фейків в Телеграмі. Ми бачимо, як з'являються гумористичні відео в TikTok. Ми бачимо, що Безугла, яка постійно синхронна з російською пропагандою, теж раптом активізовується, давно ми про неї не чули. І я не просто так, до речі, поставив інтерв'ю Безуглої Мосейчук. <laughs> Вибачте, це вже, мабуть, четвертий раз підряд про Мосейчук, але так уже стається, що біля російських іпсявих речей вона десь поруч завжди.
От, і різні псяві накиди Безуглої ми чули в тому числі і в етерах Мосейчук. Я просто нагадаю вам іще, як це було так, для закріплення історії з Безуглою. Ось, наприклад, ми бачимо, як Мосейчук, як уважна до своєї учениці Безуглої вчителька, от, підказує їй те, що вона має казати у російських методичках, як е, нас роздерибанять, розірвуть і так далі.
І ми не, ми не є центром цього конфлікту. Ми країна первинного контакту. Що трапляється з країною первинного контакту? Вона розподіляється між учасниками процесу. Це не значить, що ми не є суб'єктними. Ми боремося за суб'єктність кожний момент свого часу. Але ми є частиною великої картини. Е, події в Афганістані, Україна, Тайвань, Близький Схід.
Повторіть, будь ласка, вона розподіляється. Що трапляється між країною? Вона розподіляється між?
Повторіть, будь ласка, вона розподіляється. Що трапляється між країною? Вона розподіляється між...
Вона розподіляється між учасниками процесу. І в залежності від різних обставин, весь комплекс факторів, вона може залишитися цілісною, відновити цілісність або бути розподілена в тій чи іншій пропорції.
Це важливо, що ви розкрили дужки.
Або бути розподілена в тій чи іншій пропорції.
Це важливо, що ви розкрили дужки.
Отже, для підсумку. По-перше, не дивіться TikTok. По-друге, обережніше з гумористичними проектами, різними мультиками, особливо там, де намагаються перекладати відповідальність за російські злочини на українську владу, силовиків, Збройні сили України, за те, в чому насправді винна Росія. Ви знаєте, я не фанат Зеленського, але тут неважлива особа Зеленського, коли був президентом Порошенка, те саме робили і з Порошенком, тільки з іншими технологіями, вони тоді не були такі а, просунуті. Була б у нас зараз жінка головнокомандувач, ну, я не маю на увазі, що жінка, а я маю на увазі, що саме Тимошенко, то те саме зробили б з Тимошенко. Хоча, звісно, якщо б вона не підписала капітуляцію, бо вона якось дуже близько до цього всього ходить зараз в своїх заявах. Одним словом, друзі, такі ролики робляться для того, по-перше, вони робляться росіянами, я наголошую ще раз, вони робляться для того, аби розхитати внутрішню ситуацію у нас. А Безугла, з нею, по-моєму, вже все зрозуміло, бо там, де один випадок, це дивина, другий співпадіння, а третій – це вже така тенденція, а у Безуглої вже за три випадки минуло, минуло дуже давно. І Безугла насправді наговорила собі не дуже багато. Тож, сподіваюся, друзі, цей випуск був для вас корисним. На цьому каналі, нагадую, друзі, я розбираю російську пропаганду, яка поширюється як із Росії, так і у нас всередині продукується нашими різними ватанами, і пропаганду На Заході також ми обговорюємо. На цьому каналі ми говоримо про українську політику, про ІПСО під час війни, міжнародку теж е, кожного тижня з вами розбираю. Тож, друзі, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Я потребую вашої підтримки у вигляді підписок, вподобайок, поширень цього відео. Перевірте, щоб був дзвіночок теж натиснутий, щоб ви не пропускали відео. І також дуже дякую моїм патронам на Патреоні, спонсорам на Ютубі. Друзі, з вашою допомогою цей канал живе і виходять нові відео. Але головне, що ми маємо пам'ятати, що як би там не було, ми в першу чергу донатимо на Збройні Сили України регулярно і постійно, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!